Есть некий Иван с Западной Украины. Ну, по-моему, Иван, это не точно. Тоже кроликовод. Вот такой госпидар. Именно госпидар.
Именно госпидар.
Хочет меня зацепить, чтобы ему сделал рекламу. При каждой возможности пытается меня зацепить. Но заслужил человек рекламу.
Ну, заслужил человек рекламу.
Говорит, сейчас у него проблема там с мухами. Говорит, мухи прям зайти не могут, не могу, стоят стеной, залазят в рот, в глаза, в уши. Вообще ничего невозможно делать. Брызгает, говорит, когда через день, когда два раза на день. Вот. Ну, в общем, смотри, Госпидар. Пускай он сойдет с ума.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ото, хлопці, та малина, що я показував вам, по-моєму, перед попередньому відео. Бачили, яка. А ото є той самий, як я казав, госпідар. Ну, чуть шуткою сказав, але не всі ту шуточку понімають. Пішли подивимося, який.
Мухи. Тебе цікавлять, чи в мене є мухи. То я тобі хочу зайти показати.
Да, покажи. Мухи є не в кожній кролятні.
У мене мухів немає, можна сказати.
Голосніше говори.
Висять ленти.
Ну.
На ленті он по пару мух. Так ці ленти вже висять 2 тижні. І на вікні, от вікно, да? Вон одна, дві, ну три максимум мухи, все. На там тих вікнах так само. Можна піти подивитися, там одна-дві мухи може максимум. Де глянь.
Мухи є, в кожній кролятні є. Але кожен бореться по-різному. У мене їх більше. Я з ними боруся, я веду взаємодію з людьми. Як я ними боруся, хтось може щось підкаже. Канал не тільки для того, щоб когось вчити, а також, щоб і вчитися. І люди так само телефонують і кажуть, те й те купи, те й те попробуй, розумієте? Я попробував одне, не підійшло, люди підказали, я, виходить, друге. А тут, виходить, дехто постійно хоче тільки людей вчити,
Вот такой госпидар.
вчити, показує тільки кінцевий результат. А я показую, як було до, як я це все проходжу. І він так само.
Ну тут на цьому вікні взагалі нема мух.
Ну.
Кролятні так не літають. Там теж на вікні зараз бачу нема. Я нічим не кроплю і ніяких в мене тих мухобойок немає. Оце о, ленти стоять. Так я кажу, по цій ленті видно, що вона вже 2 тижні висить, та лента тут. Все.
Ну.
Я не маю мухи.
А чого так?
Комара, мухи в мене немає. Я от тут можу бути півдня, там самки запускати або одлучати. Ніде комар мене не вкусить, ніде. Ну нема. І я радий тому, що нема. Бо ну, якби були, то треба було б ще якось боротися, так як Іван там кропить якимось препаратом, о, бореться з тим.
Бо, хлопці, дівчата, в мене ленти просто не допомагають. Я кидаю ленти, я не знаю, звідки вони беруться, чи залітають десь кудись. Не знаю, що то таке. Може, то відбойні, чи що, не знаю. Ну, ще шукаю причину. Ну, але з ними боротися, то ж не оставлю їх просто, щоб вони жили, по кролях літали, я мушу їх кропити. Заходити в зашквар, так як ти, Саньок, говориш, ну, зараз трошечки не той час, щоб заходити в зашквар, там, рекламувати. Та й, в принципі, ну, з однієї сторони рекламувати, а кого рекламувати? Тут же питання, знаєш, не так стоїть, що типа ти мене прорекламуєш. Це, виходить, мені вже треба рекламувати, тому що, ну, ти подивися на свій канал і на мій. У мене мало підписників, але в мене більше переглядів відносно підписників. Розумієш, в чому фішка? Саня, твій канал вмирає.
Вот такой госпидар.
І ти хочеш на мені, типа, піднятися. Розумієш, да, в мене та сама кількість переглядів, можна сказати, але в тебе 40 підписників тисяч, а в мене 8.
Ти скажи, скільки в мене переглядів.
Ти подивися, як оцей чоловік закидає відос, так як я закидаю з ним. Так само з тею самою і малиною. Ти подивися, як набирають ті відоси перегляди. Розумієш? Да, може, ми там юмористично, чи як тобі сказати, розказуємо, переказуємо. Ну, то така наша фішка. А тебе дивитися так собі.
Так якщо знімати. Я ж там, як ти малину знімав, я ж сказав, кажу, в кого нема кроликів, то ті ви малину не садіть. Ну це ж, звісно, що це шутка.
Ну, це ж просто, ну, не треба.
Бо малину садять, ну зараз кожний двір, кожний хазяїн садить малину. Ну це ж понятно, що це в шутку сказано. Просто якесь би любе відео, як вставляєш якусь шутку сюди-туди, воно ж веселіше, ну. Дивитися навіть його приємніше.
Просто, розумієш, дивитися тебе, ну, я не знаю, хто ще дивиться. Ну, здравствуйте, ребята, здравствуйте, дорогі друзі. І ти хочеш на мені, типа, піднятися. Розумієш, да, в мене та сама кількість переглядів, можна сказати, але в тебе 40 підписників тисяч, а в мене 8.
Ти скажи, скільки в мене переглядів.
Ти подивися, як оцей чоловік закидає відос, так як я закидаю з ним. Так само з тею самою і малиною. Ти подивися, як набирають ті відоси перегляди.
Вот такой госпидар.
Розумієш? Да, може, ми там Юмористичні, чи як тобі сказати, розказуємо, переказуємо. Ну то така наша фішка. А тебе, дивитися так собі.
Так якщо Я ж там, як ти малину знімав, я ж сказав, кажу, в кого нема кроликів, то ті ви малину не садіть. Ну це ж, звісно, що це шутка.
Ну. Це ж просто ну не треба.
Бо Малину садять, ну зараз кожний двір, кожний хазяїн садить малину. Ну це ж понятно, що це в шутку сказано. Просто якесь би любе відео, як вставляєш якусь шутку сюди-туди, воно ж веселіше, ну. Дивитися навіть його приємно.
Просто розумієш, дивитися тебе, ну я не знаю, хто ще дивиться. Ну, здравствуйте, ребята, здравствуйте, дорогі друзі.
Вот такой госпидар.
Кожне відео з цього починається, і вже хочеться його виключити. Кожне відео ні о чому. Нема нічого нового, а тут постійно щось нове. Там, може, ти там собі сидиш, там собі в тій стороні ржеш. Ну, посмійся, якщо тобі так смішно.
О, ота сторона ото починає з цієї клітки, ото все йде на забой. І аж майже до кінця. І там та сторона так само, то все на забой. І ще там ті кролятні.
Ти якщо такий крутий кроліковод, Саньок, то лучше покажи, от виростили ми кролі, куди їх подіти. А то ти хочеш зараз на такому взяти виїхати. Я тебе піарити зовсім не буду.
І ще я хочу що додати, там Іван мені прочитав коментарі, там хтось писав, якийсь там Поліщук з цього, що хіколь, панон і термони, і я на плем'я типа продаю чистий цей термон. То я що хочу сказати, я зразу поняв, що це про мене, бо я тоді в відео, як ми знімали цю кролятню, то я казав, що оце в мене є хіколь, оце є панон, о, а ті термони.
Ну він, певно, що і за мене те говорив, бо в мене ж теж є. Ну.
І є в мене ще термони.
Ну.
Але йдіть сюди, я покажу. Тут для цього панона в мене було дві самки. Я разом з ними взяв. Хотів попробувати, он пише панон, покажи, Іван. Пише панон. І отут була самка панонка, але бачите, вона перечеркнута. Перечеркнута, бо вона пропала. І мені з панонами не пішло, у мене нема зараз чистого панона. Вона в мене три рази мала і три рази паршиво. То порозкидала, то пуху не надерла, було ще холодно, вони пропали. Я її буду на утилізацію. А тепер ще що хочу показати. От, якщо я пустив хіколя, да, це я пустив, так я собі на таблиці зразу відмітив м'ясо. М'ясо. До мене приїжджає людина купляти, і з цієї клітки я йому не продам. Бо якщо він хоче чистого термона, я йому продам з любої, але таких пару кліток є, де від панона, від хіколя малі і від термонки самки. Я їх зразу пишу м'ясо. Я можу пройтися і зараз знайти ще раді інтересу, бо мене зацепило те, Ті коментарі, що той Поліщук там наговорив. Не понімає, то хай не. Я відповідаю за свої слова. Якщо я говорив, що я приїде людина, в мене є один термон, другий, третій, і ще там є три термона, там ті кролятні. А самки всі термонки, крім цієї панонки. Так що, якщо я сказав, що я дам чистого панона із чужої лінії, значить я його дам.
Ну, то більше всього, що він говорить не за тебе, він певно, що за мене, бо.
Вон, написано м'ясо. Значить, вони були від панона або від хіколя. Хоча приріст в них від хіколя лучший. От пускаєш хіколя до самки термонки, приріст лучший. Вони їх на тиждень раніше можна бити, як термонів. Ще є, он знов м'ясо. Це на плем'я ніхто їх не купляє. <clears throat> На плем'я купляється, он підписано, хамер, ще там якийсь там, ну, то коротше, бо то мене воно зацепило.
Володя, ще на нашому з тобою шляху ще буде багато таких, що будуть зацепляти. Ну, то на то не стоїть вестися, але бачу, що люди кажуть, хочуть якийсь цей. Ну, особо паскудити ми не будемо, бо немає кого і немає за що, в принципі.
Та й не хочеться там, ну, з кимось, наприклад, з кроліководами наоборот маємо один другому підказувати, як правильно ділитися з проблемами. Так як в нас була проблема, коли в нас поносили, пропадали, ми виносили мішками кролика. Зараз, Богу дякувати, все нормально, знайшли проблему. І на канал
От ти ж нам не розказував, як при тому самому, при гемці, при тих самих поносах. Ти ж нам не підказав. Ми, виходить, до того самі дійшли, ще й трошки людям помогли. І не тільки там простим, так само і біля ферми. Ну, там я почухався, зараз кажеш, знову мухи летять в очі. Ти ж чуть я бачу.
Вот такой госпидар.
Ну, я даю слово, що ти оце відео не закинеш, силочку, ти там казав, силочку закинеш і там, ну, пропіариш, типа, нас. Ну, бо то відео те тобі на канал може зайти. Розумієш, можеш свободно собі закинути, але ти цього не зробиш. Тому що твої підписники можуть перебігти до нас. Але, ну, нам їх не треба, розумієш? У вас там своя контора, ви там собі живете, ми собі тут напрацьовуємо, як то кажуть, своїх, тяжким трудом. Так що, якось так. І ще одне. Ну, з твоїх відео ми мало що навчилися. От в другого Саньки, да. Я до нього, чесно сказати, писав за рекламу. Ну, він мені взагалі нічого. Ну, там не той контингент, там більша кількість.
ми від нього багато взагалі чого взяли.
Ми багато, он Володя казав, каже, ми не будемо розказувати, зараз трошки не то. Але не тільки ми. Багато тут людей, кого не запитай, всі вчилися в іншого Саньки. Розумієш про кого? Я думаю, всі розуміють.
Вот такой госпидар.
Да, там чоловік, як починає говорити за відео, наприклад, по поводу гноєудалення, то він розказує чисто про гноєудалення.
Так що якось так. Спочатку і до кінця.
Да, якщо він вибирає самочку на плем'я, в нього відео, значить, по поводу самочки на плем'я. Це, що мені подобається, в нього все чітко.
Сань, та там і перегляди. Там тільки закидає відео, і там бач самі які перегляди, а в тебе не то.
Там і перегляди,
Вот такой госпидар.
Трошечки треба міняти манеру, може так само ржачні якісь відео, бо в тебе бачу, тільки ти розказуєш, в тебе тільки жінка сміється.
Вот такой госпидар.
Все, <laughs> якось там.
Ладно, включаємо.
Коротше, коротше, хочете підписуйтесь, хочете ні, хотіли ответочку, нате вам. Всім пока.
А, ну йдемо ще там ту кролятню глянемо, що там ще нема мух.
Ще сюди хочу.
Підемо ще туди глянемо, що ще там нема мух.
Давай.
Кажи, то завтра мають збирати.
А то Саня малина. Получається, бач скільки?
Як?
Скільки тут малин? Ото тобі господар, ото тобі шуточка така, да?
Вот такой госпидар.
А чувак, зараз кажу, чувак, ти зараз знов домахаєшся до слів. Чоловічок займається серйозно. Як робить щось, то робить. Посмійся тепер. Чи тобі смішно? Да, чуть не таке. Ти увалив грошенята, ангар. Ну, тут менше кількість, але.
Є мухи, є мухи.
Отак. І не роз. А? Нема мух.
Вікно, є мухи, вон там одна, ну може дві там, все.
Де? Ну.
Нема. Так само тут коло лампочок мух не літають, нема.
Я тобі кажу, то все було для того, щоб попасти на нашу аудиторію, розумієш?
Дві мухи на вікні, все, потолок більш нема. Я не кроплю нічим, нічого, ніяк ото ленти висять, ото вони так бачу, висять собі, аби висіли.
Ну. Я то кроплю, ну що я зроблю? А як інакше їх вивести? Тож не буду їх ловити зараз. Руками і виносити. Ну треба, он підказують мені якийсь там спірт недавно. Підписники теж підказали, треба буде попробувати. Ті, як то називається, препарати агіти. Ще там якісь жовті гранули підказують. Ну а що зроблю? Ну, канал для того і є, для взаємодії з людьми, розумієш? Щось трошки ми вчимося, щось трошки людям показуємо. Що помогло, що не помогло. Ну хтось все ж таки, блін, дивиться, хтось підписується.
Та не треба срати один другого.
Вот такой госпидар.
Лучше щось попідказувати один другому.
Ну. Так получилося, що ми сьогодні не мали нічого знімати. Ну, але вже так просите, так цікаво всім.
Воно завжди спонтанно, то воно так.
<laughs> Спонтанно, без на цього сценарію якось цікавіше. Так що все. Всім пока.
Вот такой госпидар.